Адвокати онлайн, один з фігурантів та постраждалий у залі суду. А скандальний нардеп Микола Тищенко, якого звинувачують у побитті та позбавленні волі ексбійця спецпідрозділу «Кракен», слухання проігнорував. Не долучився навіть по відеозв'язку. Це засідання про відвід судді, що розглядає резонансну справу. Про це минулого разу заявили адвокати та обидва обвинувачені. Сьогодні вони повторили свої аргументи і вимагали призначити іншу суддю.
Підготовче засідання було проведено без участі мого підзахисного. Я просто позбавлений можливості в цьому підготовчому засіданні взяти участь.
Відвід судді підтримує і другий обвинувачений у резонансній справі – експоліцейський з Києва.
Я заявляв усно відвід, вона не реагувала, казала, що мені зауваження дає. Хоча я їй неодноразово викрикував, казав, я не довіряю складу суду і заявляю вам відвід.
Нагадаємо, конфлікт стався влітку у середмісті Дніпра. 20 червня у Дніпрі Микола Тищенко з охороною воювали з місцевими кол-центрами. В процесі його озброєний супровід затримав та повалив на землю чоловіка. З'ясувалося, чоловік, якого так зухвало затримала охорона, ексбоєць спецпідрозділу «Кракен», а нині потерпілий Дмитро Мазоха. На кадрах видно, як той разом з малюком гуляє центральним проспектом міста, коли невідомі у військовій формі зупинили його та попросили показати документи.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії «Нацресурс».
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо. Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, приймайте заяву.
Екс-військовий намагався пояснити, фотографувати документи не можна через секретність служби. Коли ж слова не почули, вихопив телефон у помічниці нардепа Тищенка.
Людина не стає на військовому обліку, не має документів.
Учасник бойових дій. Не знімай, будь ласка.
Саме в цей момент у конфлікт втрутився другий обвинувачений у резонансній справі – Богдан Писаренко.
До мене звернувся народний депутат, от, сказав, що викрали телефон, відкрито заволоділи чужим майном. Отже. От. На що я відреагував як працівник поліції. Я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я з ним просто навіть не бачився.
Сьогодні на засіданні Богдан Писаренко не менш красномовний, ніж на попередніх. Водночас екс-поліціянт раптово вирішив заборонити показувати його обличчя.
Прошу його не фіксувати. Тобто мене може фіксувати, я публічна особа, але не мого клієнта.
У мене спільна позиція з моїм юристом. Я бачу, що сенсу немає, тому що повністю відео, на які я даю коментарі, ніхто їх не публікує, тобто вирізають те, що саме потрібно.
Щодо Миколи Тищенка, адвокат пояснив його відсутність на суді роботою у Верховній Раді. Нагадуємо, на перших засіданнях скандальний нардеп не з'явився через стан здоров'я. На попередньому ж долучився онлайн, але вимовив лише кілька слів.
Чесно, мені вже смішно дивитися на це, як він там появляється в Верховній Раді, а за 2 неділі до цього лежав, його на коляски вивозили. То у нього серце, то у нього не серце. Наступне його буде неявка в суд, це, мабуть, вагітність.
На початку тижня суд мав обрати нардепу запобіжний захід, бо термін попереднього – цілодобовий домашній арешт – сплив ще 23 грудня. Проте адвокат фігуранта заявив про відвід судді. Однак сьогодні суддя, яка розглядала відвід, не задовольнила цю заяву.
Відмовити.
По завершенню розгляду заяви про відвід судді Клепки було відмовлено. Суддя Клепка буде продовжувати судовий розгляд в цій справі.
Наразі усі учасники процесу очікують призначення наступного засідання. Там Миколі Тищенку знову спробують обрати запобіжний захід. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.